Так, друзі, ну що, нарешті ми виїхали на наш соняшник від компанії PIONNER L E двісті шістдесят дев'ять. Уже він підсох і готовий до збирання. Так що, кому цікаво, ставте вподобання, підписуйтесь на канал. Ми покажемо врожайність та олійність пізніше. Зробимо аналіз всіх гібридів, які були посіяні. Покажемо вам от таку от цікаву інформацію, який же гібрид себе краще показав у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це у нас Полтавська область, Решетилівський район. Як ви знаєте, із опадами були серйозні проблеми. У нас, по крайній мірі. То будемо дивитися, аналізувати і робити висновки, що його сіяти наступного року, тому що перспектива така собі тенденція. Ну, отакий, друзі, соняшник. На вид мені подобається, весь рівненький, питань до нього немає. Я думаю, по прогнозах двадцять центнерів плюс повинен він дати по своєму агрофону. Ну а там, в принципі, не будемо робити ранніх висновків, будемо дивитися. Ну так, дивіться. Ну це крайній, бо тут був проїзд оприскувача, але кошики в цілому е, однакові, рівномірні, ось дивіться. Запилені на сто відсотків. Ось і серединка. Воно пуста чи ні? То ніби щось є. Щось є. Так що комбайн уже молоте. Малий там, до речі, катається в комбайні. Подобається йому це діло. А я вам трошечки покажу. Ну дивіться.
Весь рівненький, густота гарна, шістдесят одна тисяча на гектар. Підживляли ми його і добрив давали, і фунгіцид Аканто був, і карбамід розкидав я по сто кілограм під культивацію. І в рядок давали ми е, модні добрива Яра Міла. вісім двадцять двадцять, здається, да. Ну, на сьогоднішній день маємо отакий соняшник. На вид подобається і по своєму розвитку. Доберемося до сто вісімдесят п'ятого, також цікавий гібрид. Так що слідкуйте, далі все покажемо. Ну і Джоні. Джоні на жнивах працює. Що там, братан, жнива піонера, да? Сипе, да? Як врожай?
Нормально.
Нормальний?
Да.
Диви, які кошики здорові.
Угу.
На морозиво тобі, да?
Налево.
І на Лего, да? Угу. А по камерах що там, ти не провіряв? Нормально все?
Да.
Так, соняшник висипається. Мані-мані, да? На кармані, на Лего. Взяли причіп для підстраховки, бо може не влізе. О, два бункера буде точно, а третій під питанням. Пішли, брат, подивимося на соняшник, да?
Так, друзі, що? Що у нас по соняшнику, по піонеру? Отакі кошики. Да, самий останній він у нас зацвів. Непогано витримав аномальну спеку. Я думаю, врожайність буде непогана для цих погодних умов. Ну, скажімо так, дві тони плюс. Це вже непогано на цей рік. Да?
Да.
Ти знаєш, по чому соняшник?
Да.
По чому?
По сто.
Скільки переку-, перекупи дають?
Сто мільйонів.
Не знаєш? сто мільйонів?
Да.
По цінах дають двадцять з половиною, плюс-мінус. Хто де як домовиться. По безналу ціна двадцять шість, здається, да? двадцять шість тисяч з П Д В. Ну, ціна вже просідає, ціна починає падати. Як нам пояснюють, типу малі були перехідні залишки і жнива масово не пішли. А зараз вже захід на всю катушку молота, а там врожаї, відповідно, яскравіші, ніж у нас, да?
Угу.
Ну та нічого. Щось буде і в нас. Не чотири тони, ну дві теж непогано, краще, ніж нічого. А в принципі воно могло бути і зовсім нічого з такою погодою.
Тато, пішли з цього соняшнику щас комбайн замолотиме.
Що? Нас комбайн змолота? Те що ж, він сліпий чи що?
Да.
Сліпий комбайн?
Да.
То ти що, де які кошики? Тобі подобаються такі соняшники? Підуть, да?
Угу.
Головне, щоб лего було, то саме головне.
Угу.
Щоб на лего вистачало, а то все дрібниці. Отакий у нас соняшник від Піонера Л Е сто вісімдесят п'ять. Все по стандарту, по процедурі. Змолочуємо площу, обміряємо, обов'язково важимося. Беремо зразок на олійність і потім уже озвучуємо результати. Ну, попередньо, візуально він мені подобається, тому що весь, знову ж таки, рівномірний. Видно, що тут дійсно гібрид відповідає вказаним характеристикам. Весь він однаковий. Отак от. Так, іди за мною, бо комбайн точно нас змолоте.
От такі от кручені кошики. Непогані. Пшикали ми його тут, поливали, добриків давали.
Тут я вже бачу комбайн.
Тікаємо, тікаємо. Брат. Ну то що? Добрива модні яра давали. На результат вплинула погода. Який у нас піонер. Там другий бункерок повен. Так, їдемо на зважування. Що в нас вийшло по результату? Е, два повні бункера. Ну, на, на КАМАЗ нас там не влізло. Е, залишилось десь кілограм п'ятсот, мабуть, висипали на причіп. Зараз їдемо важимося і потім, як поміряю площу, озвучу результати. Так, двадцять один дев'ятсот вісімдесят, да?
Да.
Угу. Тара у нас п'ятнадцять тонн. Друзі, всім привіт! Ну що, ми працюємо, готуємося до посіву озимої пшениці, готуємо площу, дискуємо і заразом обідаємо. Дружина передала смачний обід, пшоняна каша і м'яско з яйцями курячими. Бачите, який шикарний у мене обід. Ну і обідаємо ми на ходу завдяки автопілоту компанії Sprayforce. Не втрачаємо жодної хвилини. Тому що пора гаряча, працювати потрібно, не зупиняючись. Також генерал диски, просто вогонь. Розриваємо пустелю. Отак от. Трошки я його підмілив, тому що закопувався він дебело. Ну і сильно глибокий обробіток не, нам не потрібен під пшеницю.
Де-не-де ви бачите, що зверху залишається амброзія. Питань нема, можу зараз заглибити так, що буде зроблений пух на полі. Але я думаю, це не, це не є великою проблемою. Збільшиться витрата палива і зменшиться продуктивність. Ну і так перебиває там практично. На нуль умножає і амброзію, і палку соняшника. Я думаю, до апарата питань немає, тому що все і так зрозуміло, що він дійсно працює. Нема різниці, яка там палка, тонка чи товста, перебиває він все, просто в хлам. Так що так. Хлопці сіють, засипають, спішимо обробити е, площу і посіяти до дощу. Так що, бачите, все працює. Мало відео виходить, бо запрягся я в дисковку, роботи багато. Так що, вибачайте, фанати нашого каналу. Можливо, хтось би хотів би бачити більше цікавого контенту. Ну, на жаль, треба і працювати, тому що зйомки забирають також багато часу. Так що так, от бачите, яка амброзія. Це ж ми бризкали, боролися з нею тут гримучими сумішами. І Геліантекс був, і Експрес був, два в одному. Але пішла там яка друга, третя, п'ята чи десята хвиля, і амброзія вон яка. Так що, якби не бризкали, то було б просто жахіття. Не було б що тут молотить. Так що так. Так. Ну, знімати і працювати не зовсім таки зручно. Отак ми розвертаємо апарата. Натискаємо автопілот і поїхали. Опускаємо наші диски. Все. К Т розкочегарився і погнав. Ось дивіться наглядно. Отака смужка виходить. Що ще треба? Що ще можна видумувати, вибирати? Ось. Ідеальний варіант за адекватні кошти. Компанія Sprayforce однозначно рекомендую. Диски чотири двадцять, чотири і два, захват я поставив чотири метри. Ну, щоб перекриття це було.
Тому що вручну навіть отак не поведе. Ні, можна вести. Зараз ми працюємо е, вздовж рядків. Сіяли ми також по навігації, то по рядку можна вести без питань. Ну, це ж знову ж таки, коли сіялось по навігації. Так що робота і продуктивність однозначно збільшуються із цим апаратом. Тому що е, як? Є й бажання працювати, бо ти зменшуєш навантаження на себе, на спину, на голову, на руки, на все. Тобто і людський ресурс, він не безкінечний. Якби працював без автопілота, то можливо там в день робив би там двадцять гектарів, да, з автопілотом тридцять. Ну це ж також продуктивність. Тому що дійсно не так заморюєшся. От тому можу зараз з вами якось спілкуватися і знімати це відео. І все в нас виходить прекрасно. Так що, друзі, роботу свою зняв, ввів вас, вас в курс справ, щоб ви розуміли, чим я займаюся. Дійсно, нема коли ні знімати, ні монтувати, бо без зупинки навіть, навіть обідаю на ходу. Так що підтримайте вподобанням, підписуйтесь на канал. Ми працюємо, якщо далі буде щось цікаве, обов'язково покажемо. Так, друзі, ну що, доробляємо площу. Якраз тільки що була повітряна тривога, але автопілот зараз не потрібен, тому що якраз я доробляю з ворота. Що по генералу? Е, зробив даний апарат двісті плюс гектарів. Якраз на піску ми йому дамо дрозда, подивимось, наскільки вистачить дисків. Також цікавий цей момент. Так що повелитель пісків на місці, працюємо отак от. Дуже швидко агрегати згоряють на піску. Просто моментально. Так. Нічого. Велика вдячність хлопцям із Агрокуба за те, що дали можливість випробувати даний агрегат. Тому що у нас просто завал. Диски всі розпалися.
А цей агрегат нам потрібно буде віддати через пару днів. Тому працюємо без зупинки. Звичайно, що треба щось купляти собі. Ну, як варіант, даний апарат також можна брати. Для наших ґрунтів підходить він на сто відсотків. Тим більше це лущильник, а не дискова борона важка. А по суті, то він виконує ось в нашому варіанті основний обробіток ґрунту. Риє, копає, дай Боже. Так що якось так. Закриваємо площу і переміщаємося на наступну ділянку. Ніка йде в розрив із МТЗоном. Також хлопці молодці, працюють, засипають, сіють. Робота робиться, не стоїмо. Х Т З Монстр. Працює, дракон працює. Х Т З. Сила. І ось апарат. Лущильник. Мощь. Все на місці, нічого обслуговувати не треба. Я вважаю, що даний апарат має більш ніж право на життя. І ось наші піски. Найродючіші у світі. <laughs> А це мощь. Там в коментах писали, де там у вас посадок сосен у вас немає, бо біля сосни ж знаходяться піски. Та є все, ось дивіться. І сосни є, і піски є. Можна відкривати піщаний кар'єр. Бо в коментарях багато спеців, то ви ще пісків не бачили. Ну тоді а це ж, це тоді що? Не пісок? Ось дивіться що. Якось так, будемо сіяти пшеницю в цьому році багатенько. Тому що клімат міняється. Фух. На соняшниках одних, мабуть, не протягнемо. Так що працюємо далі.